В осіннім пальто одноразова маска. Непогані часи, пам'ятай їх, будь ласка. Бо тепер замість маски лиш зброя і каска, наказ на нулі не зазнати поразки, щоб потім піти в контрнаступ. На культурному фронті не слухати Басту, Ані Лорак, Джигана чи інших фантастів, що мовчали увесь цей час. Нам краще без газу, але й без вас. Боротьба за свободу не в перший раз, і новини з Ізюму болить і досі. Тож тепер на підході лютнева осінь, ми їдемо дахом частково і зовсім, бо ця осінь, вона трохи інша. Замість спогадів літа спогади тиші, ненависть зомбованих орків ще глибша, а з термосу чай має присмак провини. Провини загибель чиєїсь дитини, яка б могла будувати країну і відкривати з ноги всі зачинені двері, руйнуючи намір ворожих імперій.
I'm about to lose it all.